Так, готуємо бордоську суміш. Беремо два відра. Ось, пластикових. Десь п'ять літрів води тут. Одну половину кидаємо. Зараз покажу. Ось у мене мідний купорос, а в другу вапно. Ось. Ну, в одне відро сто грам мідного купоросу. Зараз ножа візьму. І так. Ось мідний купорос розрізаємо. Тут якраз сто грам. На пачці написано. І весь висипаємо в відро одне. В друге відро беремо вапно. Ну, можна гашене, можна не гашене. У мене ось гашене вже. Так. І тут так само беремо сто грам. Ну, десь отак це буде. Ось отакий коврик. І все це перемішуємо. Більше не перемішуємо, а розмішуємо. І вапно розмішуємо, і мідний купорос. А, але в окремих відрах. І відра повинні бути не залізні. Так. Е, вапно і купорос розчинились. І тепер зливаємо все це в одне відро. Так. Злив. Добавляємо туди до десяти літрів, якщо ми додаємо, буде у нас однопроцентний розчин. Якщо отак от залишимо, то вийде десь два, ну, коло двох процентів. Щоб зробити трьохпроцентний купорос, ну, бордоську суміш, триста грам купоросу, триста грам е, бордоської суміші, тьфу, е, вапна і додаємо до десяти літрів розчинення. І все. Оце і вся бордоська суміш. Ну, можна в магазині її купити, воно продається, проблем немає. Ну, якщо просто готову ви купите, вона набагато дорожче вийде. А результат такий самий. Ну що, ось я зробив, сьогодні у нас тихенько. Ось, і піду оброблю. Ну, найперше, що там, яблуні, груші обробити.
Воно то впереді ще обіцяють морозці. Ну, можна вже потихеньку починати. Кого багатенько, так як у мене, у мене одних дерев там сім десятків, то пора зарані починати оприскувати.